Всім привіт! У нас сьогодні трохи хмарно і дощить накрапає, але я працюю. Обрізаю троянди. Обрізала троянди. Тепер виноград і ожину обрізаю. Дерева обрізані, покроплені один раз. Малина теж обрізана. Ще загорнути, зачистити все. І, в принципі, поки що все. Потім сіяти, саджати. Ще полуницю треба буде привести до ладу. Так, в принципі, хазяйнуємо помаленьку. Працюємо. Он скільки в нас троянд. Велике-велике поле, отут усе. І аж до верху трохи. І он скільки з троянд, які купи нарізаного он там. Це все треба десь кудись його, воно таке колюче. Може, підсохне, ми його якось це утилізуємо або винесемо якось, не знаю, що з ним робити. В мангалі спалимо чи, чи як. Полуниця. Зараз все потрошки помаленьку позагрібаємо з сином. Працюємо все самі оце тут. Так, трошки вам покажу. Хочу моркву посіяти. А тут вже попелом притрусила часник, вже й видно, посходив он який. Видно? Ну і цибулька там трошки. Ось так. Тут хочу обробити від бур'янів. Пообрізала, підв'язала виноград і ожину. Ну, весна, роботи повно. Субота, вихідний триває. Клопоти домашні тривають, пустили графуську побігати. І з сином працюємо на городі. Поки гарна погода, субота, неділя гарна погода, з понеділка дощі, похолодання. Хоча сьогодні вночі все зраночку і вночі було біло-біло, все інієм вкрито.
Позгрібали трохи купи сміття того всього, що нарізали, а тепер треба потихеньку-потихеньку приводити все в порядок. Хочу кілька рядочків прокопати ось тут і посіяти моркву. Невеличку грядочку, велику не буду. Десь два-три рядочки буде достатньо, бо вона у нас домашня. Хіба що треба переробляти зразу, бо не зберігається, погано зберігається. Ось, тому так для своїх потреб трошки можна. Все, працюємо і ми. А вам гарного перегляду. Дякую всім за увагу. Цього року буду залишки моркви ось цієї сіяти. Минулого року дуже гарно зійшла, було багато моркви. Ось королева осені, це сорт, сорт пізньостиглий. І рядочок ранньостиглий сорт. Ось у мене отакий Артек. Теж минулого року купувала, але не, не, не сіяла. Можливо, цього року купувала, не пам'ятаю. Бо я щось цього року купувала, щось того року там ще замовила насіння, але поки воно прийшло. Ну, коротше, ранньостиглий сорт і королева осені пізньо, пізньо стиглий. Все, йдемо сіяти. А, до речі, замовила була з коліжанкою. Сказала їй про сівалку, сіялку ручну, здається, не знаю, як вона називається. Побачила, була теж таку люди використовують. Хотіла спробувати, але чи то не прийшло замовлення, чи який там, можливо, не замовили. А я десь пізніше пошукаю та й буду собі вже мати на інші. А цього року, на інші роки, а цього року вже посію, як зазвичай, руками. Потім прийдеться проривати, але нічого, нам не звикати, правда? Привіт усім! Я щойно з городу, буду сіяти моркву. І щойно вам показувала, розказувала, які сорти маю у наявності. І щодо сівалочки теж розкажіть, чи посіяли ви моркву, по-перше, питання. Друге, чи використовуєте якийсь метод посіву, можливо, ручну таку сівалочку, яку я хочу спробувати, ну, хочу собі придбати і спробувати нею сіяти. А також, можливо, метод, коли заливають кисіль, кисілем, таким як кисіль варять, і Насіння замочують моркви і так висівають. Цікаво, чи це працює. Люди, ну, кажуть, деякі по відгукам читала по коментарях, що працює, роками такий досвід мають, використовують. Ось, а я звичайним методом минулого року, це ми перший рік, як маємо свій будинок і земельну ділянку, і ось навчаємося, вчимося, ділимося досвідом, ось, і ділимося з вами також. Тому всім дякую за взаємозв'язок, за теплі коментарі, побажання, корисні поради. І дякую вам за все. Тож, пішли зі мною, будемо сіяти. Зараз візьмемо сапку, можливо, якийсь ще інструмент і посіємо моркву. Ось такий інструмент. Трошки, а можливо, граблями краще, може ним. Ось так порівняю те, що я копала. Кажіть, чи ви маєте такий інструмент? Ще трошки до нього не звикла. Знаю, що для бур'янів, для розпушування землі добре. Тому придбала, щоб полегшувати свою працю. Так, працюємо. Розвернула іншою стороною, тому що ось ця гарно теж розпушує, розрівнює. Ось ця частина зрізає, якщо є десь малий бур'янець. Ось, розрівняла грядочку. Зараз буду сапкою робити рядочки. Ось така в мене вийшла грядочка. Скільки це тут? п'ять рядочків. Два рядки хочу ранньої і а, три буде пізньої морковки. Дашунька тут допомагає, гріється, дихає повітрям. Дуже гарна сьогодні погода, по-справжньому весняна. Ось, не хочеться, щоб знову холодо, холодало, але ще початок березня, ще все може бути. Так, ось так. Ось так ми хазяйнуємо собі помаленьку самі. Так, тепер сіятиму.
Ось таке ось насіннячко. Взяла пізню моркву, спочатку посію, буду помаленьку сюди насипати. Є, що пісочком ще просівають або попелом. Зараз, можливо, і я так зроблю. Земля не мокра, тому моркву, знаю, сіють ще на зиму. Тому вирішила не тратити, не втрачати час і посіяти тепер. Я думаю, що буде нормально. Ну, хто пізніше посіє, теж встигне все вирости. Головне, щоб гарне насіння якісне було і погодні умови сприяли тому. І вологи вистачало. Тож, все, сію. І ось таке насіннячко у ранньої. Мені здається, наче воно трошки більше, але, можливо, то тільки так здається. І просіявши, я сію, стаю в луночки ногою, протоптуючи тим, таким чином насіння, щоб воно, бо воно легке, летке. Ну, кому колись так казали, що треба і бурячок, і е, моркву так сіяти, не знаю. Минулого року так сіяла, тому і так намагаюсь по, потрошечки сіяти, ось, кидати. І стаю ось так. І так сію і притоптую. А потім загорну все, прикладу гілочками, щоб пташки не склювали. І все. Чекаємо тоді сходів. Ну, ось і все. Ось така грядочка вийшла. Закрила гілячем, невеличкими гілячками, тому що нас тут люблять зграя ворон на городах походити, поклювати все. Ось, тому приходиться ось так накривати, оберігати свій майбутній урожай. Просимо Божого благословення у землі, просимо також гарного урожаю. Тому все, мої хороші. На цьому поки що все. Зустрінемось. До нових відео.